Вітаємо всіх на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Людський фактор» та її ведуча Ніколаєнко Віолета восьмого А класу. Люди з надприродними здібностями є героями коміксів та наукової фантастики. Однак деякі люди здатні робити те, про що інші можуть лише мріяти. Такі здібності виникли через мутацію генів, а ще тому, що організм адаптується до конкретних життєвих умов. Ось п'ять прикладів незвичайних здібностей, які мають лише деякі з нас. Перше. Підводний зір. Більшість людей під водою бачать розмито. Виключенням є діти народності Макен, які мешкають вздовж узбережжя Андаманського моря між М'янмою і Таїландом. Їх називають рибалками-кочівниками, бо більшу частину року ці остров'яни кочують морем на човнах, живуть риболовлею і збиранням морепродуктів. Підводне полювання – звичайне їхнє заняття. Це пояснює, чому зір мокенів добре призвичайний до морського середовища. Друге. Стійкість до холоду. Нормальна температура тіла людини коливається в межах тридцяти шести і п'яти градусів Цельсія і тридцяти семи і п'яти градусів Цельсія. Це пояснює, чому більшість людей краще пристосовані до боротьби зі спекотним кліматом, ніж з холодним. Проте інуїти, які живуть в Арктиці, адаптувалися до екстремально низької температури. Їхній організм реагує на холод інакше, тому що вони біологічно відрізняються від решти людей. Їхня шкіра тепліша, а швидкість метаболізму вища. Вони мають менше потових залоз і не тремтять від холоду. Ці особливості є суто генетичними. Якщо ви не інуїти, ви можете оселитися на північному полюсі і навіть прожити там не одне десятиліття. Однак так і не набути неймовірної здатності цих народів протистояти холоду. Третє. Короткий сон. Більшість людей потребує від семи до дев'яти годин сну, щоб повноцінно відпочити. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році Американська академія медицини сну виявила генну мутацію, що дозволяє людині нормально функціонувати, залишаючи на сон менше шести годин. Дослідники підкреслювали, що така мутація доволі рідкісне явище. Лише один процент населення планети спить менше шести годин на добу. Отже, якщо ви витрачаєте на сон менше як шість годин і думаєте, що почуваєтесь добре, нестача сну може наздогнати вас вдень.
Четверте. Щільність кісток. Втрата кісткової маси є нормальною частиною процесу старіння. Однак у деяких людей кістки втрачають щільність значно швидше, ніж звичайно. Це може привести до остеопорозу та підвищеного ризику переломів. Однак деякі люди мають генетичну мутацію, яка призводить до протилежного ефекту. Їхні кістки набирають масу протягом усього життя, але є й недоліки. Надмірний ріст кісток може призвести до гігантизму, деформації обличчя та глухоти. Це генетичне захворювання зустрічається в африканерів, нащадків голландських переселенців до Південної Африки. П'яте. Життя на великих висотах. Жителі країн Андської спільноти, які мешкають на висоті до п'яти тисяч метрів над рівнем моря, знають, що таке висотна хвороба. Вона виникає через брак кисню і супроводжується запамороченням, головним болем, зниженням артеріального тиску та утрудненням дихання. Однак дослідження, проведені в Андах і Гімалаях, довели, що завдяки природному відбору місцеві жителі генетично адаптувалися для життя на великій висоті. З часом їхні тулуби та легенева система стали більш розвиненими, це дозволяє захоплювати більше кисню під час дихання. Отже, люди з деякими особливими фізичними можливостями можуть бути не тільки у фантастичних фільмах, а й серед нас. А ми продовжуємо дивувати вас цікавими фактами та корисною інформацією. Тож не хвилюйтеся, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо. До зустрічі!